У Києві вже п'ятеро загиблих, поранених 19-ро, вісьмох ушпиталили, повідомляє КМДА. Російська армія знову зруйнувала під'їзд багатоповерхівки. Цього разу у Шевченківському районі. Там тривають пошуково-рятувальні роботи. Наслідки удару ліквідовують і в інших районах столиці. Працюють всі служби. Інформація щодо руйнування та потерпілих уточнюється. На тепер відомо, у різних районах пошкоджено житлові будинки, бізнес-центр, станцію метро та інші об'єкти. Російські ударні дрони та балістика атакували столицю цілу ніч. У місті працювала ППО. А це вигляд із вікна сусіднього будинку навпроти зруйнованого. Фото своєї квартири виклав музикант Тарас Тополя. Написав, його родина жива. Залишилися стіни, щоправда, частково зруйновані, і все розтрощене всередині. Вибуховою хвилею вигнало і вирвало із замків навіть броньовані двері. На Київщині також є жертви. Одна жінка загибла, восьмеро людей поранені. Серед них двоє рятувальників. Їх травмувало під час повторного російського обстрілу, повідомила прес-служба ДСНС. Там також оприлюднили фото наслідків російської атаки на область. Найбільше дісталося Білоцерківському та Бучанському районам. Там виникли пожежі у житлових будинках та на промислових об'єктах. У Білій Церкві виникла пожежа в двоповерховій будівлі готелю, в якому розташована приватна лікарня. Надзвичайники евакуювали шістьох тяжкохворих пацієнтів. Також триває гасіння приватних житлових забудов за кількома адресами. На місці працюють усі відповідні служби. Четверо загиблих і четверо поранених – це наслідки російського удару по житловому будинку у Краматорську. У місті 2 дні тривали аварійно-рятувальні роботи. У п'ятницю з-під завалів багатоповерхівки дістали тіла двох чоловіків, а вчора ввечері двох загиблих жінок. Водночас рятувальники припускають, під уламками є ще одна людина. По місту на Донеччині окупанти вдарили 20 червня, випустили 7 снарядів, цілилися у житлову забудову, зачепили також промзону. Російські військові напередодні вдарили по Очакову. Минуло без загиблих, але внаслідок атаки троє поранених. Це жінка і двоє дітей. Всіх ушпиталили, повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. У місті є також пошкоджені житлові будинки. У ДСНС кажуть, зруйновано 6 осель. Рятувальники показали відео наслідків ворожої атаки. Через влучання виникло кілька пожеж. І черговий російський злочин розслідує прокуратура Харківщини. Армія РФ атакувала FPV-дронами село у Богодухівському районі. Внаслідок обстрілу згорів приватний дім та господарче приміщення. Постраждав літній чоловік. Його з опіками доставили до лікарні.